Завершили ми будиночок. Подивіться, яка красота в Макіївці. Восени заселення, як я казав при тому, як ми підписували договір. У нас ще навіть три тижні залиш- залишилося, зараз середина літа. Йдемте, я вам все покажу і розкажу більш детально. Значить, що в нас тут? Укриття, найперше, що в нас є в цьому будиночку, величезна тераса на сорок п'ять квадратів, до неї згодом зараз ми дійдемо. І так, найперше, це у нас вхід центральний. Укриття. Раз. Укриття у нас маємо. Далі кімнатка. Кімнатка одна у нас велика кімната. Коридор, зараз згодом дійдемо. Ванна кімната. Хозприміщення в нас невеличке, тут бойлери, гребінки і так далі. Величезна кухня-студія з виходом панорамним на терасу. Сама робоча зоні, зона кухні і кладовочка невелика. Вихід на терасу, але зайдемо ми з іншої сторони на терасу, щоб ви розуміли. Далі йдемо по коридору, і в нас тут дві кімнатки. Ось така одна кімната, чудова. Чудова кімнатка. Все в нас утеплено <clears throat> алюмінієвою мембраною, щоб це було надійно, якісно. Друга, це третя вже в нас третя кімната. З, у нас тут буде кух-, ця купешка. І вихід на терасу. Вихід на терасу. Тераса взагалі, ну тут просто бомба. Дивіться, фух, єсть. Тераса сорок п'ять квадратних метрів, уявляєте? З кухні і з кімнати. Ну це просто бомба. Величезна тераса. Друзі, робота з матеріалом ось цього всього будинку, укриття, стіни, фундамент з утепленнями, кана-, чорнова каналізація вся повністю, підшиви, металочерепиця, б-, утеплення ватою базальтовою двісті міліметрів, цегляні стовпи, зразу декоративні під розшивочку, нуль п'ять німець, металочерепиця. Робота разом з матеріалами обійшлися на замовнику у вісімдесят чотири тисячі доларів. Кому потрібно, звертаємося куди? Вірно, ось сюди. Vasilkov Bud, робота з матеріалом, проект десять днів і ми у вас. Гарного дня, підписуйтесь на канал, слідкуйте, будете знати ціни на роботи і на матеріали в сфері будівництва.